Вітаю, це про світло. одинадцяте вересня, двадцять п'ятий рік. Підготували замовлення. У нас тут їх зразу чотири. Це у нас лінійні лампи для полички. Тут замовлення схожі, відрізняються довжиною ламп і довжиною дротів до блока від блока до ламп. У нас є замовлення від пані Тані, ось його перші, перший комплект. Вона у нас вже купувала світло. Це вона повторне замовлення робить. тридцять п'ять ват, дві лампи, довжина п'ятсот вісімдесят міліметрів. Це десь для полички шістсот на чотириста, я так розумію. Слідуюче, це пан Віктор. Він у нас не купував нічого. У нього дві лампи по п'ятсот міліметрів. Загальна потужність тридцять п'ять ват. І пан No Name. Тут трошки довші лампи, шістсот п'ятдесят і з вимикачем на шнурочку. Ну, то таке. І ось у нас отака штука. Зараз не влізе, мабуть, чи влізе. Ось оце така штука. Це шістсот, навіть не шістсот, а шістсот між, між центрами ламп крайніх. От від цього до центру цього шістсот і на тисячу міліметрів на метр. Це біле світло. Тут загальна потужність десь триста тридцять ват, триста п'ятдесят. І між ними ось такі лежать ще дві лампи. Це у нас лампи з червоним, червоними світлодіодами Far Red і PhotoRed. Тобто оці модулі будуть, мають температуру світла десь п'ять тисяч сімсот люмен, здається, кельвінів, вибачайте, потужність кожного десь тридцять п'ять тридцять шість ват. Під оптикою від ледів, оптика з ай пі шістдесят сім, кут оптики дев'яносто градусів. І додатково до цього в, в, в цьому спектрі цих модулів мало червоного. І тому, якщо для повного циклу вирощування, наприклад, коли це буде, наприклад, пора квітіння, або коли помідори будуть набирати вже колір, треба буде червоний додавати. Червоний, дві окремі лампи. Кожна лампа буде мати окремий регулятор, тобто можна буде червоного додати або прибрати в залежності від задачі. І таких у нас, це у нас пан Дмитро, він у нас уже світло купував, а він хоче взимку вирощувати повноцінно томати. Ну, має право. У нього такого, таких буде два комплекти, це нові, і у нього ще старі є. Я так думаю, що якщо все буде добре, то Світло у нього проблема закрита, а вже якби насіння, земля, режим, догляд, то вже буде залежати від нього. Зараз сезон осінньо-зимовий наближається, тому хто збирається щось вирощувати, майте на увазі, що світло гарне є де взяти. До речі, навіть якщо ви не дуже хочете е, займатися е, рослинами е, зі світлом, розсаду, ту саму садити. Хтось чекає, коли буде достатньо сонця і вже тоді сіє насіння. Але ж дивіться, що дають нам лампи? Вони дають скорочення оцього терміну життя рослини в розсаді. Рослина росте швидше, і навіть можливо використовувати світло, як, якісне світло на стадії розсади, коли вона зовсім маленька. Сходи і там перший тиждень-два, коли вона трошки-трошки набрала, набрала сили. Це вам дасть на, на потім потужну рослину з гарною, з гарною кореневою системою. Навіть якщо ви не будете робити такі полиці, як у нас. Вон, до речі, в кульках лежить, лежать том, перці, це суперхоти, супергострі. Там біг якась мама, там є і, здається, навіть Кароліна Ріпер шоколадна. Нам, з нами поділилися перчиками, я їх розберу, подивлюся, підпишу все. Вчора тільки привіз, не встиг. Тому, якщо вам не треба отаке, то взагалі для розсади на першому особливо етапі візьміть собі дві лампи такі. Ціна питання буде там десь тисяча триста п'ятдесят — тисяча чотириста гривень комплект. І ви будете мати собі здорові, гарні рослини. А потім, коли вже буде трошки рослинки підросли, ставте його десь уже там на сонечко, на щось. Тому що ми, ми, ми на старій площадці, коли працювали, у нас там от весною, коли ми сіяли, я для мами сіяв, для Чернігівщини, то температура була п'ятнадцять-вісімнадцять градусів. І при гарному світлі рослини були просто чудові. Ну, я от, я тут, у нас тут тепліше, я не можу отримати там вісімнадцять градусів, двадцять, у нас більше. І мені здається, якби було трошки холодніше, то розсаді було б, і рослинки були б міцніші, їй би було б комфортніше. Тому, хто збирається щось вирощувати, звертайтеся. Я залишу вайбер свій, кому цікаво. Всім здоров'я!